Hello World! Це Денис з Америки, та сьогодні я вам розкажу трошки про Америку. А тема сьогоднішнього відео буде про ціни на машини. Тому що після мого минулого відео, де я ото свою машину ремонтував, пильку міняв для колеса, після того в мене прийшло два імейли з запитами про те, які тут ціни на машини є в Америці. Я хочу поділитися такою інформацією, через котру я пройшов сам, та скажу, що я знаю, ссилаючись на мій досвід з цього. Тому що, як ото казав Сократ, що чим більше я знаю, тим мені здається, що я нічого не знаю. Ось у мене така сама ситуація, тому що здається, що я багато чого знаю про те, як ото купити машину, але може це і не так. Тому зараз я ото підготував три варіантики, котрі мені знайомі, через котрі я ото працював з котрими. Але спочатку, перед тим, як ото перейдемо до цього е, топіку, хочу сказати, передати вітанечко до Мар'яна, це людина, котра мені написала повідомлення вже дуже давно, ми там з ним переписувалися. Та він колись мене запитав розказати історію мого перебування в Америці, як та коли сюди приїхав. А, тому, Мар'ян, спеціально для тебе хочу то сказати мою міні-історію про те, як коли сюди приїхав. Історія моя ось така, що приїхав я у США. двадцять чотирнадцять тоді був на дворі, та працював я у маленькому селі. Робота моя була як офіціант, але тільки на два кроки назад. Так як мову я не знав, то по роботі я столи прибирав. А, а також я підлогу підметав, сміття викидав, і у вільний час я ото мову вивчав. І десь через півроку з я ні в року, і сказав я босу, що хочу той промоушен. А він трошки подумав, а потім погодився, тому що я бабоба, хороший працівник я. Мову я знав, на роботі не бухав, завжди був вчасно і працював прекрасно. Скарг на мене не було, тому що знало мене майже все село. Так я працював як офіціант у тому місті, потім заїхав там і приїхав у сюдиський. Тут я вже живу, може, років п'ять, одружився, змінив професію з офіціанта на тренера. Бля. Я не рибачок, не знаю, як ото воно склалося у мене. Взагалі у мене в голові була рифма, як воно все це буде виходити, тому сподіваюся, якщо туди біт якийсь такий правильний підібрати, то можна і віршика з цього скласти. Після цього давайте таки перейдемо на нашу головну тему цього відео, чому сьогодні ми взагалі сюди зібралися, то це буде про машини, про три варіантики. Перший варіант буде такий самий офіціальний, так сказати, що через це проходять всі американці, котрі тут вже живуть і хочуть таки придбати офігенну нову машину, чи може нову, але вже використану машину, так звану used car.
То для цього вам потрібно буде мати дуже багатько документів та дуже багатько е, доказів для тих документів. Почнемо з першого, що вам потрібно буде пред'явити у car dealership, то вам потрібно буде е, доказати, хто ви є. Тобто вам потрібно мати або ваше водійське посвідчення, або ваш паспорт, американський чи міжнародний. Це вже в залежності, ну, я навіть не знаю, що це важливо, але знаю те, що вам потрібно пред'явити ваш документ. Пункт номер два – це підтвердити ваші фінансові, фінансові доходи, так сказати, тобто proof of income, так званий. Вам для цього буде потрібно піти у банк, там взяти у них bank statement, буде такий папірець А чотири, де буде якась важлива інформація, котру люди будуть дивитися і вирішувати, якщо вам можна довіряти з цим loan ом чи ні. Пункт номер три – це саме такий основний, котрий тут є в Америці, на котрому майже вся Америка тримається, то це кредитна історія. Це щось дуже таке, дуже важливе в Америці, тому що коли я такої штукенції не мав, то я й сам там трошки. І коли я сюди переїхав у це місто, нам тут не надали житло у цьому новому місті, тому що навіть у нас були дуже добрі відгуки від нашого боса та наших е, минулих е, лендлордів, то, на жаль, в Америці з цією історією нам ото надали житло, тому що в нас не було взагалі ніяк, ніякої історії з наших платежів, тому що в Америці це дуже-дуже-дуже важливо. Пункт номер чотири – це вам потрібно буде пред'явити е, підтвердження вашого проживання. Тобто це може бути взагалі який важливий документ, так якийсь лист з пошти чи з поштового відділу, де буде вказано, що це є ваше ім'я і цей лист прийшов по цій адресі. Тобто, щоб люди бачили, що якщо вас будуть шукати, то це куди вони підуть в перший час. Пункт номер п'ять – це підтвердження страхування на ваше авто. Тобто, якщо ви, коли ви машину купуєте, ви не можете просто ключі взяти, сісти та й поїхати. На машину потрібно страхування. А якщо у вас такого немає, то той dealership вам це надасть страхування на там, скільки там, сорок п'ять днів, чи там якийсь там термін є, в залежності від того, наскільки у вас будуть дійсні тимчасові номери від того dealership у, вони також це надають. Тому вам буде потрібно пред'явити ваше страхування, якщо у вас машина є. А якщо немає, то тоді вам будуть давати тимчасове страхування, але воно буде дуже дороге. Тому це буде такий мінус е, купляти машину у салоні. І пункт номер шість чи п'ять, пробачте, це вам буде потрібно мати е, down payment. Це, так сказати, першоначальний взнос за ту машину, яку ви купуєте. Це може бути сума там і від одна тисяча доларів чи дві тисячі доларів, а також від цього залежить, скільки ви будете помісячно платити за цю машину. А якщо у вас машина вже є, але ви, ви просто хочете купити нову, а вашу туди поміняти, то у такому випадку ще два пунктики туди буде потрібно додати. То документ, котрий підтверджує, що ця машина є ваша, там де є машина, це так, так званий car title. Це такий документ, де вписано ваше ім'я та машина, котру ви маєте. Також там така інформація є дуже важлива. V I N номер, тобто ідентифікаційний номер самої машини. І ще потрібно буде мати реєстрацію на те авто, котре ви міняєте, щоб отримати нове авто. То в такому випадку у вас щось там буде трошки менше буде сплачувати податк-, податкові взноси, коли ви будете машину оформ-, переоформлювати з тимчасових номерів на ваші постійні номери. Такий варіант ото працює у перших двох випадках, коли ви купуєте машину чи у новому салоні, чи у салоні використаних машин. Це вже в залежності від того, які у вас запити, що ви хочете нове чи підтримане дуже хороше. А третій варіант, щоб купити машину. У цьому випадку вам взагалі нічого не буде потрібно мати з тих перших варіантів, окрім готівки і довіри до людей, що в останній час це дуже важко, тому що у такому випадку ви просто купуєте машину у приватної людини. Тобто хтось там машину продає, ви просто її купуєте з рук, так сказати. То у такому випадку у вас не буде там ніяких таких гарантій, нічого таких документів чи виплат, котрі у вас будуть з автосалонами. А від людини, котра вам машину то продає, вона вам віддає той car title, документ, що затверджує, що та машина йому належить, чи їй належить, і машина ця є. А також, на всяк випадок, так званий bill of sale, тобто документ, котрий підтверджує, що, маш... що чоловік вписує, що я продаю машину цій людині. Ви там вдвох їх підписуєте, і потім ви що, забираєте title і bill of sale, і машину, і даєте людині гроші. І з тими всіми двома документами будете їхати у так званий D M V, Department of Motor Vehicles, де ви будете переоформлювати той старий title той, тої людини, котра вам її продала, на ваше ім'я. А у такому випадку вам також буде потрібно сплачувати податки. Але тут є такий міні-нюансик. Коли ви купуєте машину з рук у когось, то в такому випадку ви можете вписати, що та машина коштує не там п'ять чи десять тисяч доларів, хоча ви за це стільки заплатили за її, а ви її купили за сто доларів. Це для того, щоб коли ви будете машину переоформлювати та отримувати на неї нові номери, чи нові теги так звані, то вам не буде потрібно сплачувати там двісті чи триста доларів податку на цю нову машину. Тому що, я скажу чесно, я свою, свої дві, дві машини, перші дві машини, купив з рук, з, вла-, з приватних власників.
Я їм довіряв, я просто їх знав, тому що це було таке маленьке село, де всі-всі знали майже. Тому я купив свої машини за дві тисячі доларів, але у title и кожен раз я вписував сто доларів. І в такому випадку я просто сплачував сімдесят два долари податку, коли мені дали нові номери, і все. Питань ніхто ніяких не запитував. О, але мені сказали, якщо там щось хтось запитає, чому це так дешево, то просто скажи, що це подарунок від, від нього до мене, і все. І в такому випадку ніхто там нічого не перевіряє. Тепер, як коли вам вже все відомо про ті три варіанти, де купити, ну, два варіанти, але у трьох різних містах, то тепер давайте я вам покажу, які є ціни у, на машини в Америці. За всю Америку не знаю, буду е, дивитися у моєму штаті, де я живу, це штат Колорадо. Наше е, обласне, так сказати, місто називається Денвер. Тому давайте зараз подивимося, що там у нас є у тому, е, у Денвері з тими машинами. Давайте зараз я вас туди перекину на компуктера та й подивимося. Отже, заходимо на такий веб-сайт. Це сайт називається CarMax. Один з таких відомих сайтів по всій Америці. Це такий великий dealership по всій Америці. Тому давайте подивимося, що тут у нас є. Я шукаю sell, і давайте, ну, давайте кажемо, що я хочу купити машину. Тут різні типи машин є. Що там у мене ще українською висвічується? Так. А, різні типи машин є. Давайте скажемо, що ото подивимося у майбутнє. Це у нас буде електричні машини. Не знаю там через скільки, але щось здається, що скоро так воно і буде. Тому давайте подивимося, що у нас є. Так, це тут у нас є Tesla двадцять першого року за сорок п'ять тисяч доларів. Tesla двадцять третього за п'ятдесят сім тисяч миль. Ну, давайте подивимося, скажемо, ну що, тільки Tesla є, Mini Cooper якийсь є двадцять першого, Нісанчик, Volkswagen, от як бачите, різні ціни. Взагалі тільки Тесли, Тесли всі, всюди популярні. Ну, давайте скажемо, що пофіг. Поїхали на саме першу Теслу, подивимось, що до чого. Так. Тут, як бачите, давайте я вам покажу. Тут можна бачити машинку у триста шістдесят градусів, щоб подивитися. А також можна подивитися, що там є всередині. Давайте зайдемо. Ой, ні, пробачте, це не то. Це не той. Ось очки, пробачте, винуватий. Ось, о, що тут є у Теслі всередині.
Ну що, телевізор, руль і стаканчики для Макдональдсу тримати напої з Макдональдсу. Так, добре. Тепер тут ще є фотографії, дуже багацько. Як бачите, все пофоткали. Ну що все, значки, і вільне місце, і телевізор. Добре, кульно. Тепер подивимось, що до чого. О, навіть можна чи зарезервувати, протестити, чи купити по онлайну і pick it up, чи можна навіть, щоб її її доставили сюди. Ну, давайте скажемо, що я не, не ледаче лайно, куплю та сам поїду. Так, давайте подивимося, що я казав про down payment, то, що вам буде, давайте скажемо, що у нас будуть дві тисячі доларів. І як бачите, як ми сюди суму тут і міняємо суму, то це вже буде показувати, скільки ми будемо платити помісячно. Скажімо, три тисячі доларів, то будемо менше виплачувати за цього відсотку, тому що я за свою машину заплатив дві тисячі доларів. Кредитна історія в мене була хорошенька. Ось так ось, а тому що в мене було трошки більше, ніж сімсот сорок, але трошки менше, ніж сімсот дев'яносто дев'ять. І на сімдесят два місяці. І отаке у нас будуть виплати. Також, як бачите, ваш відсоток кредиту залежить від того, який у вас кредитний, яка у вас кредит, кредитна історія. Якщо у вас не дуже історія добренька, то тут у вас будуть такі цифри, що хай його помилує. Якщо у вас дуже гарний відсоток кредит, е, історія кредитна, то відсоток буде мінімальний. Я зупинився на ось такому, але ця машина не моя, це просто приблизні розрахунки, що є. Якщо ви заплатите п'ять тисяч доларів на цю машину, то будуть ще менші місячні виплати. Ось так воно все і рахується. А також, якщо ви там купуєте машину у салоні, у такому там чи у якому іншому, то плюс-мінус там на тисяч п'ять можна, якщо там може там домовитися, то вам пощастило. Тому що ті люди вміють продавати у салонах. А, мене там хотіли розвести, але я за свою машину сказав, що ви знаєте, що сьогодні у мене є там стільки-то сума, така-то грошей, я то купую і їду і чи на машині, чи їду до, до іншого салону. Вони то там подумали трошки, зрозуміли, що я там не жартую, і продали мені за ту суму, що я там наполягав. Коли ви купуєте машину у такому салоні, то у них там зазвичай є майстерні, де, де там ви можете пройти обслуговування по гарантії з того салону.
А, чесно скажу, я не знаю, що там пропонують, тому що я вже забув, що там пропонують, але знаю, що там міняють мастило, перевіряють тиск ваших шин, перевіряють оті всі склоочисники, тобто всі ваші мастила там все будуть перевіряти, там може кожні шість місяців. А, не знаю, якщо вам за це потрібно буде щось сплачувати, але знаючи, що це Америка, то більш чим впевнений, що так, потрібно. Це все, що я знаю про офіційні салони, чесно скажу. Тепер, якщо ви хочете купити машину у когось з рук, то для цього також є спеціальні веб-сайти, і давайте зараз ми туди знову повернемось та подивимось. А, цей сайт називається Craigslist. Він є по всій Америці. Якщо хочете, можете зайти у Гуглика та подивитися, скажемо, що Craigslist. І заходимо на Craigslist та й бачимо, що він тут є по всій Америці. Вибираєте, котрий вам штат потрібен. Блокувати нічого не хочу. Ото він тут є по всій Америці, та ще навіть в Канаді, і в Європі. Та він всюди є. Може, ви про нього і в Україні є. Не знаю, може про нього ви і знаєте, але тут такий сайт є, в Америці його всі знають. Ми вибираємо Денвер. І тут є різні топіки, що можна купити, що можна, кого можна знайти, де можна знайти. А, тут шукаєте, що вам необхідно. Але так як тут і роботу можна знайти, до речі, так, тут роботу можна знайти. А, переходимо в продажі, скажемо а, ото, де? Cars and Trucks. Сюди заходимо і тут бачимо, що тут є також багато фотографій, різні машини і різні суми. Давайте скажемо, що тут у нас є он, ну, щось таке ось за вісім тисяч триста доларів, щось більш-менш. О, оце видно, що від людини. Kia, low mileage, сімдесят дві тисячі миль, вісім тисяч триста у Денвері. Е, добрий стан, чотири циліндри, front wheel drive, тобто передньопривідна машина, на газу, автоматики, ото і бачите, що тут написано. Тепер фотки подивилися. Ой, що там бампер? Ой, бачу, щось є таке. Ото один damage. Як бачите, якщо купуєте машину з рук, то та машина буде не в, не в дуже такому ідеальному стані. Але цей стан компенсується ціною, котру ви, котру ви машину купуєте. А машину знайшли. Що робимо? Тут є телефон чи ні? Телефону немає. Тут є імейл, я так розумію. А, що робимо далі? Пишемо власнику цієї машини, що нас це цікавить, запитуємо, що, де, як, коли зустрічаємося. Потім ми туди їдемо. Якщо вам машина подобається, то у такому випадку ви просто даєте гроші. А також у такому випадку там, ви там можете сказати, що там то тут зламане, тут зломане. Тобто з Тієї вісім тисяч триста доларів можна дійти і до п'яти тисяч доларів, тому що взагалі там машини продають, аби тільки від них здихатися, тому що вже є нова машина, цю дивати нікуди, тому машину там і продають, і дуже дешево, але не в дуже ідеальному стані. У такому, у такому випадку ви туди їдете, даєте йому гроші, він вам дає car title, і на цьому все. Після цього ви вже машину, машину володієте самі, їдете до Department of Motor Vehicles, де ви машину переоформлюєте на ваше ім'я. І з цього ви просто сподіваєтеся, що ця машина у дуже гарному стані, тому що, як я вже казав раніше, купити машину в Америці не проблема, але проблема буде вже після автосервісів, що там скажуть, то там вже не працює, то то вже старе, то то вже міняти потрібно. Це одна машина за вісім тисяч триста доларів. Якщо пошукати, то можна знайти і машину там і за п'ятсот доларів. А, скажімо, що ото максимально, скажімо, що вісімсот доларів. Знайти можна машину і за вісімсот доларів, але це буде такі фальшиві оголошення від автосервісів, щоб вас туди закликати та подивитися, що в них є, а потім вас все одно розвести на двадцять тисяч доларів чи що. Але якщо там знайти машину якусь за вісімсот доларів, то вона вже буде взагалі там настільки ото покоцана. Такі машини взагалі називаються а, хупті. Це машина, котра вже, так сказати, бачила кращі часи свого життя і вже просто працює, щоб отак от доїхати від дому до роботи, тому що такі машини ніхто не буде е, у вас красти, тому що вони нікому не потрібні. А, ну і на цей час у мене вже немає такої інформації, котру я хочу, хотів би вам сказати. Може, я щось сказав, може, щось я забув, пробачте, але у вас є змога а, запитати в мене це в мене у коментарях під цим відео, будь ласка, якщо вас це цікавить. Також дайте знати, якщо вам це відео було корисно, інформаційно, пізнавально, якщо ви щось дізналися новеньке про Америку та про те, як тут машини можна придбати і як воно працює. А також, якщо вас це не затруднить, то, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, щоб підтримати україномовний контент. Також я буду ще, може, якесь відео робити про те, як ми тут, що ми готуємо, тому що ми тут не їмо ті заморожені продукти та товари, що ми також мені писали по імейлах там запити про харчування, то в більшості випадків ми з дружиною вдома готуємо, тому що я ото з України, вона знає, що ми там їмо нормальні харчі з городів там та все свіженьке, тому що ви знаєте, що в Америці дуже багато такої переробленої їжі, і це не дуже добре сказується на стані американців, тому що інколи вони дуже великі. Ми з дружиною вдома готуємо, тому якщо вам це якщо вам це цікаво, то підписуйтесь на канал. На цьому в мене все. Дякую, що подивилися це відео до кінця. І е, нехай проблеми та невзгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить та слава Україні!